Прифайного, чудового, бадьорого і раннього часу четверга. Ще хтось спить, а хтось прокинувся, хтось ні. Трошки дивна картинка сьогодні, перепрошую. Ну, але зато швидко, зраненько. Сьогодні навчаємося від дітей. І слухайте, така ідея цікава, підійдемо з іншого боку, не так, як ми звикли. А саме, ми якраз були тепер на реколекціях Євангелія Царства, п'ята частина, я собі пригадав і наново по духовних розмовах, по взагалі по спілкуванні згадав, що наскільки це актуальна тема. Тобто, коли ми малі, і коли ми маємо зранення від наших е, татів, чомусь дивно, на, на, пріоритетно, насамперед від татів, від батьків наших, то неодноразово ці зранення не дають нам і а, розвиватися у стосунку з Богом, розвиватися у, у, у будуванні стосунків з Богом, у розвитку стосунків з Богом, але також дуже часто впливають негативно взагалі на наше сприйняття себе, на наше трактування себе, своєї ідентичності, хто я, що я маю робити, що я не маю робити. І тут є для нас така цікава підказка, нагадування. Насправді це, це тема дуже глибока, <laughs> і неможливо її охопити за п'ять хвилин. Але перше, аби усвідомити, за які, які саме речі від мого тата, які саме, можливо, рани, можливо, кривда якась від мого тата не дає мені нормально рухатися, не дає мені нормально не, рости. Що саме? Це завжди боляче. Це завжди неприємно згадувати дитинство, особливо згадувати ті моменти, де, де нам е, зробили боляче. Але коли ми згадуємо, коли ми цей момент ловимо, і так воно болить, але тоді ми маємо можливість з ним, з ним щось зробити. А коли ми щось з ним зробимо, коли ми не самі пройдемо у прощенні, у усвідомленні цього моменту, пробачимо тата, маму, тоді насправді ми маємо можливість зовсім так твердо і наново на ноги стати. Без цього, то ми майже приречені. Ми майже приречені, бо я, я стільки багато разів з цим стикався, коли люди, які, які зазнали багато кривди, всякого гвалту, психологічного, напряму, прикритого, фізичного гвалту у дитинстві від тата або від батьків взагалі обох, не можуть. Не можуть ні рости, ні розвиватися, навіть сприймати реальність нормально не можуть. Тому, товариство, Я не знаю вашого минулого, я не знаю ваших батьків, але факт, що ми навіть на Бога дивимося як, як, через призму сприйняття свого тата, свого батька. Просто зараз, після цього відео, зупиніться на хвилинку, помоліться хвилинку, зупиніться і помоліться, щоб Господь відкрив вам, де саме тато промахнувся, і мама, але особливо тато, і що саме не дає вам далі йти вперед, далі рухатися, далі, ну, зростати духовно, фізично, соціально, можна навіть економічно. Що саме не дає вам зростати духовно, наберіться відваги і помоліться таку коротеньку молитву, що в ім'я Ісуса Христа, тату, я тобі пробачаю. Не тому, що ти заслуговуєш. Не тому, що ти, мамо, заслуговуєш. Ні. Тому що Ісус каже пробачати. В ім'я Ісуса пробачаю. І, і ви бачите, коли ви це зробите, коли ви це наважитеся визнати, підняти з минулого і пробачити, це просто відкриє перед вами зовсім нові горизонти. Нарешті Господь буде, буде мати куди увійти. Бо кімната твого серця може бути так забита непрощенням, так забита образою, що Господь просто фізично не може увійти. Угу. А шкода, час біжить. І шкода його тратити все своє життя на то, аби лишатися в образі, лишатися в непрощенні. Коли я комусь не пробачаю, то це те саме, що я п'ю отруту і думаю, що вона тобі зашкодить. Ні. Коли я п'ю отруту, вона тільки мені шкодить. І тому вчимося пробачати на найближчих. Татові, мамі, за те, що вони несправедливо з нами поступали, не були поруч, коли були потрібні, не підтримували, можливо, не розуміли, можливо, не захищали, або щось в тому дусі. І ви побачите, коли ви наважитеся пробачити в ім'я Ісуса, ви зможете їх полюбити зовсім інакше. І вам це дасть і зовсім інакший старт і поштовх для ваших подвигів, для того, до чого ви покликані, для того, що ви маєте робити. Угу. Наберіться відваги, пробачте. Наберіться відваги, скажіть своєму татові і мамі, що ви їх любите. Наберіться відваги і на порожнє місце, чисте, після прощення, запросіть Господа, запросіть Ісуса, і будете мати мир. І Він почне у вас робити таку роботу, яку колись завершить. А коли завершить, ви себе не впізнаєте. Угу. Майтеся файно. Мир вам.